Вітаю, друзі! Хочу представити вам відео про життя в селі. Я намагався передати самобутній колорит та атмосферу села. Отже, село, ну скажімо, десь в Україні.
Тут запросили в гості, запрошують за стіл.
Не надо, не надо цю мішати. Не надо.
Ми чемно згодились.
Да. Ні, на що ж ти таке?
Нехай буде помершим царство небесне,
Вася,
Да, да.
а всім гостям і нашим дорогим родичам, хазяїнам, щоб був добрий.
А самка боїться. Один у матері, глянь, який є. Диви, а? А ну посидь трохи, посидь. Хорош. Все. По хуторах. Хочеш їздити, їдь нічого. десять літрів тобі, двісті сорок рублів.
Да, двісті тридцять п'ять.
Сигарети, от, пожалуйста, ну, ти бачиш, по двадцять п'ять, от, пожалуйста, тобі це вже около двісті рублів, тому що вони зараз по, по двадцять чотири рубля.
Смотря яких то
Ну, я столичний.
Мішок немає. Була, там її віддали, така була противна. Така. Це тільки, тільки двері закрились, вона зразу.
У мене сколько пшениці, стільки кукурузи, у мене геть мішків немає. Ну, один розорвав, ну, щоб це мішок не, блядь, пролазить.
Це у нас сільрада за моєю спиною, місцева. Тут засідають місцеві народні депутати і голова сільради. А також в цій будівлі знаходиться бібліотека. Ну і люди тут збираються.
Воду брати, та й стала дивиться.
Ага, забули, забули. Що ж ти почала оце? О, пиши, Вітя, пиши.
Пиши. Так, починайте те, що ви хочете.
У мами порвані калоші.
Яка там остання? Рушнички, ой Боже, як же останній стовпчик, не пам'ятаю.
А отак не можна фотографувати?
Можна. Можна, а так і йдіть.
Вставай посередині, давай, щоб квіток не витоптали. І тобі буде добре тягти. Усюди го давай, бо тут пільники, щоб ми не витоптали. Так, давай. Та хоч і посередині давайте. Це і самі
Гайде, знаєте, як заспіваємо? Оту. Ой, ти. Ні, не ця, не, ні, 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 ні. Березу ту, де Надя співала.
Біла береза?
Неправильно почала.
Ой, на горі та сухий дуб, ой, на горі та сухий дуб, ще біла береза, ще біла береза.
Заходимо в клуб.
Я написала. Всі мінор, вишиванка я.
Добрий день.
Ось нахиляється так
Ви всі пастричани, діти?
Да. Корінні.
Корінні. А скільки в місцевій школі учнів учиться?
Це закрита інформація.
Скільки?
двадцять сім.
двадцять сім учнів?
двадцять дев'ять.
На все село?
двадцять дев'ять. двадцять дев'ять.
Що з першого по який там по одинадцятий клас?
З другого по дев'ятий.
З другого по дев'ятий.
Перший, перший.
Да.
Я не перший, я вже тут.
А це ви що, всі діти в селі чи ще є?
Ну, ще трошки є.
Ще трошки є.
Що я не приліз? Чого?
А це місцеві магазини. Вон там далі місцева школа. Вон туди, куди дівчинка пішла. Дітей в школі небагато учиться, але все ж таки школа працює і є вона. Ось клуб.
Автобусна зупинка. Тут ходить автобус Сміла Пастирське. І дорога. Люди ходять. А це місцевий медичний пункт. Колись, колись була міні-лікарня, тепер просто медпункт. Тут, мабуть, працює фельдшер або фельдшерка. Ось місцевий медичний пункт. Тут колись навіть діти народжувалися. Тепер не знаю, чи народжуються тут діти, чи ні.
Як, як припече, то народжується.
А, як припече, то можливо, можливо, можуть і роди прийняти.
Приймаємо роди, так, да, а як?
Да.
Все, все робимо.
А тут фельдшер чи лікар якийсь?
Фельдшер.
Фельдшер, да? Розказуй щось.
Добрий день, мій рідненький дворе. Я тут колись в дитинстві жила. У цих дверях колись була батькова майстерня дорожна, тепер воно всіло і вросло в землю. А тут була колись корова, поросята, та там загорода велика. Отут стояли жорна, що ми свиням трубу дерли, отаку якраз оту.
Ось і криниця. Да. Чи вода тут є, цікаво, чи немає.
Та вода є, тут води багато було, тільки не. Померли хазяйни, помирає й хата, заростає все лісом. А колись отут був квітник дуже гарний.
Да. От бачите, в селі, де вже хати порозвалювались, а де ще люди живуть, а десь хтось і заможня.
Смачно. А я ж те Є
Відерце дістану я з тобою.